Доброго дня всім! Ми хочемо сьогодні у нас двадцять третє листопада. І в зв'язку з такою датою, День Гідності, який ми відзначаємо цього тижня, ми хочемо святкувати цей день не тільки в площині свободи, але ще підготовлювати ті страви, які їсть наша країна, які і традиції зберігаємо. І то сьогодні ми приготували куліш, яка називається нашою українською стравою, а, а також трав'яний чай, який теж є зібраний з е, гірських трав і висушений в наших, в нашій зоні, де ми зараз знаходимося. Це місто Стрий, Львівська область.
Так, а де саме ми знаходимося?
Біля церкви євангельських християн-баптистів ми знаходимося на її території, і сьогодні у нас буде обід.
Яка територія?
Люди будуть підходити і будуть куштувати нашу страву, яку ми приготували спільно разом з паном Сікорою.
Добре, кидаємо тоді трави, вже закипіла вода.
Вот.
Зараз кидаємо і знімаємо, щоб воно настаювалось.
Ой, який аромат трав лісових!
Ах, трави є трави.
Ой, як добре! Який...
А це для запаху є спеціальний інгредієнт таємний.
А так, трошечки ми покращує запах чаю.
А, а ви скажіть, що це за пічечка така, чудо-пічка?
Ой, це такі у нас майстри, дуже думали, думали і, і зробили таку мобільну пічку, яка дуже легка в пересуванні, яка важить буквально пару кілограм, може, не знаю, чи півтора має. І вона, бачите, така компактна, в будь-який час підложив дрова, розігрів таку велику каструлю,
Да, дуже швидко вона розігрілася.
дуже швидко нагрілася, і потім струсив, і все, і вона, можна її пересувати далі.
А куди її відправляють?
Е, звісно, для наших бійців.
Для наших, а хто виробляє?
Е, Юра Пекуш.
До нього можна звертатися, якщо є потреба. Да?
Так, звісно.
Ви будете кон- контактним е, особою.
Будемо так, будемо намагатися допомогти, кому ще буде потреба в таких пічках.
Зараз я зніму поки. А зараз все одно чай ми знімаємо, тому що він вже закипів. Так, і ось, ось воно тут все горить. Вугілля. Так. І що у нас тут тепер? Іде підготовка. Ну-ка, беріть поварьошку.
А тут у нас йде підготовка самої, самого головної страви українського, українських традицій – це куліш.
Да. Да, пшоно кидається вже в останню чергу, коли вода закипить, прокипить воно все, і пшоно в останню чергу закидується.
Так. Зараз. Це все ми зробили підготовки, зараз воно так тушиться, томиться, має закипіти. І потім кидається пшоно. Так буде готова страва.
Добре, на яку годину приходять?
На першу годину дня.
На першу годину.
Так.
Все.
Куштувати наш куліш.
Добре, я дякую.
Гарного дня!